Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Diamond Rose квіткова вода Роза Альба. Енергуючий тонік об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів. Це сто відсотків чиста дистильована трояндова вода, отримана зі свіжих квітів Роза Альба. Має ніжний квітковий запах. Вода зі свіжих квітів троянди Альби, вирощених в екологічно чистому районі, трояндові плантації та ґрунт не обробляють пестицидами, добривами та іншими синтетичними препаратами. Вода заспокоює, покращує стан шкіри та е, захищає її. Очищає, пом'якшує та зволожує, підходить для всіх типів шкіри та будь-якого віку. Долина троянд – це візитна картка Болгарії, тому майстри бренда biofresh не могли не випустити цілу лінійку засобів, основаних на цьому рослинному екстракті. Троянда Альба забезпечить ефективний і приємний догляд. Засіб дуже дбайливо видалить забруднення, наситить клітини епідермісу цілющою вологою, забезпечить тонізувальну, пом'якшувальну і вітамінізувальну дії, подарувавши відчуття комфорту і легкості. Психоемоційна дія – це ніжний медово-солодкий аромат, усуває симптоми перевтоми, знімає стрес, сприяє розслабленню та умиротворенню, стимулює творче та інтелектуальне піднесення, полегшує процес відходу до сну та пробудження, гармонізує біологічні ритми, створює затишну та радісну атмосферу в будинку. Косметична дія вирівнює тон шкіри, покращує колір обличчя, надає здорового вигляду і сяйва, запобігає передчасному старінню шкіри, сприяє усуненню дрібних зморшок, активізує оновлення клітин, ідеально підходить для е, включення в креми, сироватки та маски для зони під очима та декольте. Має легку антисептичну дію, знімає запалення, почервоніння та подразнення шкіри. Підходить для догляду за чутливою проблемною шкірою, схильною до запалень. Використовується в засобах для волосся, маски, бальзами, шампуні, ополіскувачі. Робить волосся гладким, здоровим, блискучим, допомагає усуненню лупи. Троянда підвищує опірність організму хворобам, нормалізує сон. Використовується для лікування ангіни, нормалізує тиск та нормалізує ритміку і частоту пульсу. Звертайтесь з задоволенням.